Вставайте, вставайте, пускайте до хати, бо ми йдемо українську коляду співати, бо ми йдемо українську коляду співати. Українська пісня то наша органа, білий кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана, білий кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана.
Мир в українській світлій хаті, просим газдо нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Позолотили доли, гори, ліси, далекі простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вас з'єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаєм, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте ж малятко Христа!
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина.
Ясла сповитий поміж немляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. Ясла сповитий поміж немляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. Глянь оком ширим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну, зійшли з неба дар превеликий, щоб прославити во вічні віки. Зійшли з неба дар превеликий, щоб прославити во вічні віки.
О, ви тут, мої наївні, принесли людям Божий дар. Я все зроблю, щоб помішати вам.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що це значить. Жиде, брате, прийди та й розкажи, як треба на світі жити.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Ай, вай, вай, тут скільки люду. Будуть торги, много цуду. Щось куплю, щось уторгую, ну а може щось продам, бо я маю файний крам. Ти мій зайчик дорогий, моє кіло масла, моя зіронька ясна. Бодай би ти погасла.
Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре ссала, добре їла, добре спала, а у жида вже давно не одну я пляшку вкрала і до вас пришкандибала.
А бодай би тобі добре було. Ану, Саро, помовчи, буду вести я торги.
О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою торгувати і про Бога забувати.
Годі жити нас дурити, ми без тебе вміємо жити, без облуди, без мороки, є у нас свої пророки.
Цар Ірод сюди йдуть, хай до землі всі впадуть.
Що то таке, що всім треба?
Володару землі і неба, тут всі, хто чесний, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями. Чи не так, жиде?
Так, так, царю, царю, контуге. Страшно цару все казати, треба, мабуть, утікати.
Тихо, тихо. Хочеш злото? Лізь як далі в болото. Царю, царю, маєм новину. Сип нам злота. Ну, ну, ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Царю, царю, маю такі вісті, такі вісті, що Месія народився в Вифлеємі місті.
У місті Вифлеємі? Забрати жида!
Царю Іроде, царі прийшли.
Царі? Вели їм йти сюди. О, я вітаю чесний люд! Куда веде вас славний путь?
Я цар Єгипту, ще здавна мій народ пророкував і проповідав, що народиться в місті юдейськім, місті Вифлеємі, цар. Отож іду його вітати, носу йому ладан дати.
Я цар індійського народу. Мій народ по горах блукає, богів собі різних шукає. Але на небі зоря засвітила, мене сповістила, що Христос народився. Увесь світ звеселився. Тож іду його вітати, золото подарувати.
Я цар грецького народу, не боюсь нікого зроду. Мій народ по морю гуляє і Господа величає, а на небі зірка засіяла і дорогу мені показала. Тож миру взяв я із собою і пішов за зіркою ясною.
Отож ідіть, гарненько узнавайте, про все добре розпитайте. Скажете мені, як знайдете дитя, що поклонився йому і я.
Безстидну, безбожну роду не повідали, погану, безстидну, безбожну роду не повідали. О, будьте прокляті ви тричі! Цар, Месія, я витати? Ох, піду і привітаю, й дарунок красний принесу. Мечем ось тим тобі я заспіваю. Мечем ось тим тебе я рознесу. Хе, Месія, цар. Гей, слуги вірні!
Ми тут, наш пане.
Остріть меча, беріть стальную збрую. І той наказ виконуйте, що я вам скажу. Усіх дітей велю я без розбору. Рубати, різати, душить, щоби не зміг цей цар Месія жить.
Для нас наказ святе діло.
Оцю я справу зроблю вміло. Я крові не боюсь, я кров люблю.
Щезни ти від нас, катюго, муки всім чинив не раз. Не відкупишся від смерті, вже настав твій смертний час.
Гей, смерте, смерте моя мила, мені служила вірно ти не раз. Усякий бунт ти в зародку душила. Згадай старий прекрасний час. Хай згине непокірних кров рікою, махни своєю гострою косою.
Гай-гай, синочку, час до всіх жорстокий, здоров'я й сила в мене вже не та, втомилась я, мені потрібен спокій, я ж, синку, вже не молода. Чи ж пам'ятаєш, як колись вбивали, живцем гноїли, розтирали в прах? І не одна на землю голова упала, ставала сотня на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не косила, в синах ще дужче підіймалась сила.
Благаю, смерте, ще остатній раз, хай стане пусткою все після нас.
Ні, синку, їх нам не здолати. Ходімо в темряви і вічності палати.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, підемо зі мною в пекло, там буде нам тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не міг повернутись.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати.
Вінчуєм вас нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, кожної днини, кожної години, хай Бог благословить вас, біда нехай згине.
Зачекайте! Зачекайте, зачекайте. Ви так скоро не втікайте. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут гроші вони мають, грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. А ще ковбаси і сала, щоб нас не було мало. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конхветки в чоколяді, щоб дівчата були раді.
Як то все то нам даєте, горя знати не будете. Буде де і буде з ким, буде як і буде чим. Гроші, діти і достаток все привалить в вашу хату.
До слова запрошуємо помічника народного депутата України Ярослава Дубневича, кандидата в депутати до Львівської обласної ради, співорганізатора фестивалю нашого Сагала Володимира Степановича.
Дорогі комарняни і гості міста, Христос рождається. Ви знаєте, сьогодні хоч мороз, але на цій площі, яка носить назву Великого Каменяра, зійшлося дві традиції. Одна традиція має тисячолітню історію. Це наша українська традиція вертепу. Друга традиція молода. Їй всього-навсього четвертий рік. Але тут, на тій площі, ми вже четвертий рік спільно проводимо огляд вертепів. Я хочу подякувати в першу чергу дорогим колядникам за те, що вони знайшли час, за те, що вони приклали енергію, зусилля і ходили на ці свята з хати в хату, звіщаючи добру новину, звіщаючи звістку про народження Спасителя. Велике вам спасибі, колядники і Комарна, бо дякуючи їм, чотири роки тому започаткували ми тут, на тій площі, такий огляд вертепів. Приємно, що сьогодні ми це зробили в канун старого Нового року. Ще раз думками полинули ці різдвяні свята, які вже минули. Дорогі комарняни, я в першу чергу хочу привітати вас, бо сьогодні наступає завтра, точніше, день, старий Новий рік. Йорданські свята нас чекають попереду. Я вітаю вас з святами, з Новим роком. Бажаю вам всім міцного здоров'я, вашим родинам злагоди, миру, добра і процвітання. Ще раз хочу подякувати Комарну і передати від фонду благодійного Ярослава Дубневича Грошову винагороду за їхню коляду. Бо як, як же ж коляда, та й без нагороди. Дякую. Христос рождається. І ще на закінчення хочу сказати два слова. На наступну неділю в Народному домі буде до Дня Злуки виступ, концерт, урочистості. Я запрошую, гурт «Гомін» приїжджає, тут мені підказують. Тому я думаю, що нам всім треба прийти і від, відшанувати своєю присутністю цю дату. Адже зараз ми маємо можливість колядувати отут, не ховатися і не боятися, і не знати ніяких переслідувань. І ще одну новину. Я не бачу, де тут є наша, моя дуже добра знайома Марія Пеленська. Вона вже поїхала. Та я ще їй хотів особисто подякувати за ту активну допомогу, яку вона завжди проводить. Ну, вибачте, що довго, може, говорив. Дякую, зі святами вас. Христос рождається.
Запрошуємо всіх до спільної коляди.
Христос нарождає!
Славімо Його!